У ці хвилини на фронті несеться ЗСУ су влупили по Курщині. Кінець епохи Путіна. Надпотужна зброя розриває всі шаблони в Україну. Ось-ось зайдуть миротворці. США озброюють солдатів до зубів. Історичний момент ракета Фламінго рознесла ворога надруски. Люті дрони добили окупантів. Невже далі лише втеча армії РФ прямо з поля бою? Про все це у нашому випуску Пекельна точка про це говорять всі найманці Путіна вдерлися до Дніпропетровщини. Російські генерали взялися звітувати про успіх. Втім, зарано наші показали ворогу, де раки зимують. На Покровщині теж люте місиво. Зсу вибувають знахабнілих російських солдатів і вдаються до мегатактики. Люта просмажка окупантів на Курщині. Мінус цілий підрозділ. Фронт буквально тріщить. Літня кампанія наступу противника потрохи йде в небуття. Чому у Кремлі вперто намагаються триматися з останніх сил, але не відступають, не пропустіть далі. Це відео бійців 225-го штурмового батальйону ЗСУ. Вони зачищають населений пункт ворони на Дніпропетровщині. Українським бійцям за допомогою Бредлі вдалося зупинити прорив окупантів на цьому напрямку. На жаль, такі дії зсу не завжди успішні. За даними ресурсу State, Росіянам вперше вдалося окупувати два села на Дніпропетровщині. Це Запорізьке та Нова Георгіївка. Останні кілька місяців путінські загарбники майже по всій лінії фронту використовують тактику просочування малими групами. Така тактика дає дуже незначні успіхи. Це просачування в мелкі піхотні групи, там по два, по три чоловіка. Ну, цих груп много. Вони отримують задачу не стільки е, вступити в бой і прорватися, скільки обійти наші е, очаги, скажімо так, сопротивлення. Да? Тобто, наши посты, наши опорные пункты и так далее. Пользуясь тем, что э, линия фронта разряжена, то есть нету сплошной линии обороны. Это не прорыв, это вот такая инфильтрация, просачивание, протекание и так далее. Вот такую тактику они будут очевидно, дальше использовать. Почему? Потому что, э, в общем-то, э, ситуация с нехваткой пехоты, она, к сожалению, достаточно актуальна с нашей стороны. Як і раніше, найгарячішим напрямком залишається Покровський щодня, щонайменше чверть усіх атак окупанта припадає саме на цей напрямок. Кремль за всяку ціну хоче захопити увесь Донбас. Вони хочуть вийти до адміністративним границям Донецької області, вийти на з тих трьох областей Донецька, Запорожська і це коли ми говоримо о Южно напрямку. Вони вийти в хотя витіли Дніпросховус для того, щоб занять побольше території і иметь более сильні позиції на переговорах. Особливу увагу приділили покровському напрямку, і на нараді при президенті України, де взяв участь і головнокомандович збройних сил України Олександр Сирський. Основна наша увага зараз зосереджена насамперед на Покровському, Добропільському, Новопавлівському, Куп'янському, а також на Запорізькому напрямках. Під час наради обговорили потреби в додатковому забезпеченні для підрозділів на цих та інших важливих ділянках фронту. Маємо позитивні тенденції в прикордонних районах Сумщини та Харківщини. Тут визначальними є активні дії воїнів 225-го штурмового полку, 71-ї єгерської бригади підрозділів сил спеціальних операцій. На курському напрямку українській авіації серії ударів вдалося знищити цілий підрозділ. Авіабомби знищили штаб та КП підрозділу, пункт базування особового складу, розрахунок зв'язку реб та розрахунок ПЗРК. На цьому напрямку армія РФ також не має успіхів. Більшість цілей, які Кремль ставив на кампанію з квітня по серпень 2025 року, виявилися нереалізованими. Фактично, літній наступ РФ провалився. А серед росіян спостерігається певна втома. Про це пише видання Більд. Загалом за літо Росія захопила лише 1800 квадратних кілометрів. Це близько 0,3% українських територій. На Донеччині російські війська безуспішно намагалися взяти Покровськ, незважаючи на прорив до центру міста у серпні. Через три тижні всі російські підрозділи були знищені або потрапили в полон. На північному напрямку плани Володимира Путіна щодо створення поясу безпеки у Чернігівській, Сумській та Харківській областях також зірвалися. Під контролем Росії опинилися менше 70 кілометрів території вздовж кордону. На півдні у Херсонській та Запорізькій областях фронт залишився. Стабільним і Кремль змушений був фактично відмовитися від планів наступу. Наразі ситуація на фронті стабільна. і Президент Володимир Зеленський готовий до обговорення перемир'я, але не капітуляції, як того вимагає Путін. Москва присіла. На арену виходить нова українська ракета, яка з легкістю дістанеться до столиці РФ. Довгий Нептун вривається на арену жорсткого протистояння. На черзі ще одна мегазброя – ракета Фламінго. Летить ще далі і б'є без жодного жалю. Окупанти почали нити. Невже ця смерть із неба вже добряче їх віддубасила? Усе про це у сюжеті вже за мить. Вона більша, важча і далекобійніша. Український довгий Нептун заявляє про себе гучно. Цю розробку відомо ще з 2023-го. Утім, уперше її продемонстрували на день незалежності. На офіційному акаунті державного порталу Зброя вийшло відео, де скоріш за все демонструють саме цю модернізовану розробку, яка відкриває для зсу нові можливості. Є можливість глибини території України вражати глибину територію Російської Федерації. Бо якщо класичний Нептун був максимум на 300 кілометрів, то цей потенційно втричі далі. Заявлена ДА далі до тисячі кілометрів Це можна дотягнутися до Балтійського моря, до Петербургу. Точно це Москва потрапляє в радіосурадження в залежності звідки його запускати з території України. Ну і плюс Каспійське море, Каспій, Новоросійськ. До речі, класичний Нептун уже потопив одну Москву. А довгий Нептун удвічі потужніший. Вага бойової частини коливатиметься десь ну в районі 325-455 кілограмів. Ця ракета, взагалі, розробка взята за основу протикорабельний комплекс, який показав свою ефективність, яким було затоплено крейсер Москва, і він проходив відповідну адаптацію для удару по наземних цілях. Тож тепер у зоні досяжності нової ракети російська нафтопереробка склади боєприпасів, возли логістики та ППО. Скільки саме таких ракет виготовляємо, і чи застосовували їх вже точної інформації наразі немає. Але точно відомо, що довгий Нептун не єдина наша далекобійна ракета. Є ще фламінго, який летить ще далі. The її підтверджена максимальна дальність 3000 тисячі кілометрів. Точність на такій відстані до 14 метрів. Максимальна швидкість 900 кілометрів на годину. Вона здатна нести 1150 кілограмів навантаження. Фламінго збирають ось тут у таємних цехах. Перші моделі були рожевого кольору. Звідси й назва пташки. І ці українські фламінго можуть бути конкурентами світовим далекобійним аналогам. Ракету вже успішно випробували. Зараз виробляють по одній ракеті на день, а вже до жовтня планують збирати сім таких пташок на добу, а значить, і географія наших ударів буде ширшою. Багато об'єктів військово-промислового комплексу Російської Федерації вони є в глибині території Російської Федерації. Кажуть, то за навіть за Урал. Це вже робота для і Я навіть собі так придумав: знаєте, що навіть Грінпіс не буде проти нашої ракети, тому що. До Сибіру прилетять фламіни швидше за все їхню. Авіаційну складову ми паралізуємо тоді. Точно я маю на увазі авіаперевезення, пасажирські і, і транспортні і вантажоперевезення, бо прекрасно розуміємо, що там тоді будуть плани кавйори по всій Росії, а не по регіонах. Ракетна програма України нарощується. Інформації про наші новинки, звісно, небагато, аби результат їхньої роботи був сюрпризом і для нас, і для ворога. Бо саме це і є справжніми гарантіями. Антіями нашої безпеки Влада Цимбаленко, ми Україна, марафон. Єдині новини. Нарешті США заряджають миротворців для України над потужною зброєю, розвідка і захист неба на найвищому рівні. Це може все змінити. Трамп вже за пів кроку до мегарішення. рішення. УРФ пронюхують першу інформацію і беруться за голову. Гарантії безпеки нарешті стають вагомими. Британія готова надсилати військову еліту, хоч завтра. За яких умов цей сценарій стане можливим? розлогіше про це у матеріалі далі. Сполучені Штати Америки зроблять свій стратегічний внесок у гарантії безпеки для України. Про це виданню Financial Times повідомили високопоставлені європейські чиновники. Файненш Олтаймс США пообіцяли Європі підтримку миротворців в Україні з повітря і розвідданими. Повідомляється, що Вашингтон готовий підтримувати присутність європейських союзників в Україні розвідувальною інформацією та захистом українського неба. Європа збирається надати Україні значні гарантії безпеки, і вони мають це зробити, бо вони прямо там. Ми будемо залучені як резервний ресурс. Ми збираємося їм допомогти. Дуже важливо, що штатах що без гарантій Україна не пойдет а, на реализацию каких-то не то чтобы хотела к Путина а даже не сядет за ними за стол пере обсуждать их за стол переговоров потому что ну простите отдать Донецкую область даже не оккупированные города ради чего Готовність США зробити свій внесок дуже важливий сигнал для Європи. Протягом останніх місяців лідери європейських держав заявляли про свою готовність взяти участь у миротворчій місії на землі та в небі. З однією умовою обов'язкова підтримка з боку Вашингтона. Європа має зіграти свою роль, і я готовий розглянути можливість розташування британських сел на землі поряд з іншими, але має бути підтримка США, бо гарантія безпеки США є єдиним способом ефективно отримати Росію від повторного нападу на Україну. Наразі йдеться про надання Білим домом допомоги в логістиці, командуванні та управлінні військами, засобів розвідки та спостереження всього того, в чому потенційний європейський контингент найбільше залежить від США. Фактически річ идет о том, що Соединенные Штати дали добро європейським странам на возможный сценарий миротворческой операції на території України. А я напомню, более 10 стран о готовности предоставить военнослужащих собственных армій для проведення миротворческой операції на території України. Також повідомляється про підтримку військовою технікою, зокрема системами протиповітряної оборони, які стануть прикриттям для європейських сил в Україні. милитарная часть будет сопровождаться Соединенными Штатами Америки, то есть комплектование миссии возьмет на себя США, ну, конечно, за, за деньги европейцев. Но это уже немало, потому что комплектовать надо откуда-то, откуда брать, если в Европе недостаточно собственного военного производства. Для того, чтобы это сделать максимально быстро и реализовать те самые гарантии безопасности, Соединенные Штаты, по сути, являются Це безальтернативним бізальтернативна страна. Крім того, вже після закінчення бойових дій Вашингтон надасть власні літаки та наземні радари, які допоможуть забезпечити повітряний щит над Україною. Це вже задіснювання авіаційної компоненти, яка поставить на нет можливості російської окупаційної армії використання ВКС армії країни окупанта в моменті. Нанесення ракетно бомбових ударов логістичній составляючи, так соответственно помірним українським городам. Питання надійних гарантій безпеки є ключовим для України. Без американської підтримки про яку надійність не може бути й мови, крім європейського миротворчого контингенту. Російському агресору доведеться зважати на американську військову техніку, авіацію та розвідінформацію. Росія злякалася, бо на горизонті з'явилася зброя, здатна змінити хід подій вже завтра. Український дрон FP-1 – справжній мисливець, точний, швидкий і смертоносний. Кремль у паніці переглядає всі свої плани, адже удари можуть влучити прямо в стратегічні точки. Що вміє цей безпілотник, і чи справді він здатен влучити по головних цілях? Путіна не пропустіть про це далі. Наздогнати та перегнати. Україна у виробництві власних ударних дронів вийшла на темпи порівняні із російськими. Насамперед йдеться про новітній далекобійний БПЛА fp 1 Про те, що Україна змогла масштабувати виробничі потужності і сьогодні збирає близько сотні дронів на добу. Повідомляє видання Associated Press. При цьому дрон коштує значно дешевше, ніж шахет. Один FP-1 обходиться 55 тисяч доларів. Результат загальних технічних характеристик не дуже відрізняється від шахедів. Звичайно, він має іншу конструкцію, але функція така ж, незважаючи на те, що він може летіти трохи далі і має трохи більшу вантажопідйомність і є трохи досконалішим у плані точного влучання в конкретну ціль. Не було жодного разу, коли випадково FP-1 влучив по цивільних об'єктах, тому це дуже зручно, щоб розуміти, як планувати місію, зробити її безпечною та дуже точною. А ще це в п'ятеро дешевше ніж шахет. Дуже корисно для нашої країни, яка не така багата. Секрет простий, пояснюють експерти в Україні. Відсутні безперебійні постачання двигунів з Ірану та Китаю. Ми не маємо таких потужностей виробництва, як у РФ, та й не маємо стільки грошей. Відповідно, наші інженери спростили все до максимуму. З однією лише умовою: дрон обов'язково повинен долетіти і вразити потрібну ціль. Силовою конструкцією дрону FP-1 є фанера. Ці елементи фрезеровані на лазерному верстаті. Це про дуже дешеве і масове рішення. Вже на цей скелет кріпиться обшивка, яка має з'єднання на пазах та стяжках для дрона камікадзе, який повинен здійснити один єдиний у своєму житті політ, який має завершитися тим, що він просто вріжеться в ціль і вибухне. Цього не просто достатньо, це правильно. При цьому, незважаючи на зовнішню простоту, начинка FP-1 досить технологічна. Дрон обладнаний цілим комплексом датчиків та модулів, які допомагають безпілотнику пройти ворожу зону дії РЕП, розпізнати ціль та зайти на неї по найбільш ефективній траєкторії. Україна подала низку проблем, яка дозволила створити безпілотні системи. Які відповідають вимогам сучасних ракет, які точні до влучання, які виконують обхід засобів радіоелектронної боротьби, можуть працювати при відсутності супутникових навігаційних допомічників? Тому тут насправді ми кажемо про технологічність, яку ми подолали і запропонували рішення, які дозволяють нам працювати глибоко по території Російської Федерації. Глибоко це близько 1600 кілометрів. При цьому ФП-1 несе на цю відстань досить потужну бойову частину близько 60 кілограмів. Також існує можливість збільшення кількості вибухівки до 120 кілограмів за рахунок часткового зниження дальності. Цей новітній дрон спокійно бере в зону ураження російську столицю, об'їхавши її двічі навколо. Ба більше відстань 1600 кілометрів робить досяжними для українських сил оборони такі віддалені регіони Рашки, як Удмуртія, Татарстан, Самарська область, Оренбургська, Вологодська, Костромська, Перський край, Башкиркастан, Єкатеринбург, навіть Мурманська область. Пальців на руках не вистачає. Тобто розуміємо, те, що там Путін намагався відсунути свої заводи з виробництва дронів чи ракет подалі від кордону, його це не врятувало. При цьому, як зазначається у матеріалі Financial Times, FPO ДНЦ далеко не єдиний український ударний дрон, який щоночі прилітає по об'єктам в Росії спільно з кількістю виготовлених інших БПЛА виходить доволі вражаюча кількість. У нічній темряві вони виходять на полювання, і смертоносні міни безжально падають на позиції окупантів. Кожен вибух, ніби удар прямо в серце ворога, який у паніці проклинає власну долю. Українські вампіри не знають пощади і стали справжньою карою з неба на запорізькому напрямку. Росіяни залишаються лише свідками катастрофічних втрат. Чому вороги назвали цей дрон смертю з крилами, і скільки їхніх сил він вже знищив? Відповіді у сюжеті. Далі. Бомбардують росіян та їхню техніку. Та основне завдання підрозділу КАТ 91-ї окремої охтирської бригади підтримки щільно замінувати територію. Дуже великі накати зараз по фронту. Тому не вистачає. Тужранці робили сапери. Зараз немає такої можливості вийти саперу на точку замінувати, тому робимо ми це на вампірі. Там все літає, все, все стріляє. Треба швидко, ворожі в піві, все може бути. Ти можеш занести боєприпас туди, куди звичайна саперна група ну, чи не вийде, чи й дуже ризиковано. Тобто ми зменшуємо ризики. Ціна життя зараз військового Дуже велика. Ми мінуємо в тих місцях, де чи противник не очікує, чи нам вигідно. Для зв'язку із дроном екіпаж має потужну антенну. Старлінк робоче місце розкладає за п'ять хвилин. адже час тут на вагу золота. Поруч зі штурманом і пілотом вампіра готує снаряди для скиду воєн на Позивний Майкл. У його розпорядженні протитанкові та протипіхотні міни ними всіють землю на запорізькому напрямку. Це іде із як би сказати, прототип ще совєтської ето, міни ОЗМ-72. Ну і з з'їздороботкою, електронікою. В принципі дії, міни вона з борта скидується, встромиться в землю, зламатися лопасті і повинні привезти електричний механізм дію. Борти 91-ї бригади завдають чимало неприємностей росіянам. Ворог всіма силами намагається знешкодити вампірів дрон, бомбардувальник, габаритний та доволі гучний. Тому екіпаж працює тільки вночі. Працюють кожну ніч, і я вам скажу, якби таких підрозділів було там не ну в сотні разів більше, то роботи б не стало б менше. Росіяни застосовують широкий спектр засобів, стрілецька зброя, реби, мобільні групи, перехоплювачі в піві мавіками. Навіть намагаються там сітки кидати. Окрім ураження, ціли та мінування, ударний борт, незамінний помічник у логістиці з логістикою. Ну так. Ситуація погіршилася знову ж таки через FPV, Тому і дрони зараз відіграють велику роль в логістиці. Медикаменти, воду, їжу хлопцям пальне, радійки все, все Навіть що їм потрібно. Пальне він може принести. Так, він може пальне. Там спеціальне пакування, щоб не розбилося. Діли безпілотних авіакомплексів 91-го окремо хтирської бригади підтримки давали відсіч окупантам на Харківщині, Донеччині та Сумщині. Роботи кажуть і на Запоріжжі. У них чимало це і встановлення невибухових загорожень. Сітки розкладають хлопці з борту. Це встановлення міновибухових загорожень. Це різноманітні міни, які ми, ми зупиняємо і штурми. Важкої броньованої техніки, і легкої техніки, і піших підрозділів попри постійну заклопотаність, воїну усміхнені кажуть, не втомлюються завдавати шкоди росіянам, аби наблизити нашу перемогу. Кіра овес Андрій Хуповка запріжатисен один 1+,1, марафон. Єдині новини. На цьому в мене все з вами була я. Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.